Транзит російського газу через Україну призупинено. Закінчився багаторічний шантаж України та Європи з боку диктаторського режиму. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року битву було програно. Поки що не війну. Звісно, Росія передбачала, що Україна піде на цей крок після повномасштабного вторгнення, тому полягалася на Північний потік та Північний потік два, які мали гарантувати безперебійне постачання газу у ЄС в обхід України. Газопровід був прокладений на дні Балтійського моря. Сподівання Росії, що ЄС продовжить купувати дешевий газ після вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не справдилися. Навпаки, Європа досить швидко знайшла альтернативи. У Єврокомісії заявили, що були готові до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скраплений газ постачається альтернативними маршрутами. Росія втратила ринок збуту газу у Європі. Можливостей фінансувати війну стає все менше. Хочеш більше гарних новин? Підписуйся на канал Блог на Максимум.